Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні в нас буде доволі невелика і швидка розпаковочка ось такої от посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас посилочка приїхала суто під замовлення, тому, я думаю, буде вам теж цікаво подивитись, що саме нам приїхало. Ну а ми приступаємо до розпакування. А поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково ставте свої неймовірні лайки, пишіть цікаві коментарі і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І, друзі, моделі нам приїхали. Тут в коробці вже нічого нема. Ось такі от. І це у нас шістдесят четвертий масштаб. Давайте дістанемо всі. І подивимось, що тут у нас. І перше, це у нас ось такий от, е, по ідеї, Пагані. Яка саме? Pagani Huayra Codalunga. Це якась нова модель Пагані Зонди. Ой, тьфу ти, Пагані Зонди. Це якась нова модель Пагані. В ось такому от доволі цікавому кольорі зеленому. Не скажу, що він мені сильно подобається, але раніше я не бачив на масштабних моделях такого кольору. Власне, по деталізації я можу сказати, що ось цей виробник, а виробник у нас Kinsmart PosterCars, е, насправді дуже непоганий за свою ціну має рівень. Е, по деталізації у нас колеса з тормозними дисками, що не так часто можна побачити на шістдесят четвертому масштабі. Деталізований салон, навіть пофарбовані якісь елементи. Да, оптика тут е, начебто... Ні, навіть передня оптика зроблена з кляшками, задня фарбою. Ну, дуже на це схоже, що це фарба. Е, але в цілому рівень дуже непоганий. І що найцікавіше, що ці моделі я зустрічав в торгівельних центрах. Ну, не саме ці, тому що це одні з найсвіжайших, що зараз вийшли. Але саме цього виробника, і круто, що вони взагалі є в магазині, тому що це вже хороший рівень колекційних моделей. У нас вже і бокс є з надписами, і самі модельки доволі непогані. Далі в нас ще є е, така ж моделька, але е, така от світло-блакитна. Навіть тормозні супорта у нас пофарбовані в колір кузова. До речі, я не помітив цього на цій моделі, але на цій моделі теж так само зроблено. Вони якісь номерні, я так розумію, що вони як виходять, то от, е, мають свій порядковий номер. У нас вже були такі модельки в короткому відео Shorts на Ютубі. Можливо, дам на нього підказочку, якщо це буде можливо. Ну і, власне, в блакитному кольорі вона теж виглядає суперово. До речі, стосовно зеркала заднього виду, да, вони без відбивачів, на жаль, але це було б вже супер кльово, якби навіть це було. Далі у нас Bugatti Mistral, теж е, супер, скажімо, дорогий гіперкар від Bugatti. У нього там якийсь дуже маленький ліміт, аля там десяток автомобілів чи щось таке. І, власне, ось в такому от білому кольорі теж тормозні диски є, тормозні супорта пофарбовані. Є навіть профарбований двигун, логотипчики, все як треба. Ну і передня оптика у нас зроблена фарбою. Ну, як, власне, і задня. Також є там е, імітація номерного знаку, надпис Bugatti. До речі, ліцензія, я так розумію, можливо, скоріш за все. Ось така от моделька. Ну і ще одна така сама, але вже синього кольору, який, скажімо так, більш підходящий для Bugatti. Хоча в білому кольорі вона мені подобається, напевно, більше. Теж у нас пофарбований коричневий салончик. Ось такий от елемент теж вифарбований. В цілому непогані модельки. Ну, такий от короткий відеообзорчик цих моделей. Якщо буде цікаво, можливо, замовимо ще якісь модельки PosterCars, або напишіть, які б ви хотіли побачити на каналі в шістдесят четвертому масштабі. Ну а я з вами прощаюсь, друзі. До зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!